Маємо в продажі ось такий Hyundai. Машина хороша. Дід бабу не возив. Тим не менше, машина достойна уваги, машина жива, не виїжджена, не гнила, не бита, не замучена, не зашарпана котами, собаками і так далі. Візуальний огляд. Машина виглядає наступним чином. Явних великих подряпин на машині не видно. З форкопом. Не подерті колеса, не подертий пластик. До речі, тормозні диски мінялись буквально недавно. Загальний вигляд машини ось такий. По дрібноті, дрібнота, маленькі скольчики на капоті, такі мікро-мікро. Маленькі, трошки присутні. Бампер має малесеньку царапинку. Більш бампер не має ніяких нюансів. Фари без подряпин, без сколів. Арочки, красочка вся ціленька, без сколів, незважаючи на те, що це джип. Їздила по горах, може по болоті, але тут все файно. Значить, їздила по асфальті. Пластик цілий, не пошкоджений, колеса не пошкоджені, бампер ззаду не пошкоджений, форкоп тут теж нічого не пошкоджено. Задній бампер, як в будь-якому автомобілі, має маленькі подряпини. Тут є ось така малесенька подряпинка і тут є малесенька подряпинка. Що у нас ще по подряпинках? Ще тут є малесенька подряпинка і тут малесенька подряпинка. Все. Ні, не все. І тут малесенька подряпинка. Біжимо по підкрасах. Капот. Рідна фарба. Рідна фарба. Рідна фарба. Рідна фарба. Крило. Рідна фарба. Рідна фарба. Рідна фарба. Стойка сімдесят дев'ять, дев'яносто вісім, рідна фарба. Двері. Рідна фарба. сто дев'яносто три, сто дев'яносто вісім, рідна фарба. сто дев'ять, сто, рідна фарба. сто тридцять п'ять, сто двадцять сім, майже нерідна фарба. Підкрашувалася арка, чуть-чуть, без шпакла. Маленький кусочок нерідної фарби.
Ляда, рідна фарба, рідна фарба, рідна фарба. Заднє крило, рідна фарба, рідна фарба, рідна фарба, рідна фарба, рідна фарба, рідна фарба. Двері. Рідна фарба, рідна фарба, рідна фарба, рідна фарба. Двері. Рідні, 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 рідні. Спішу, трошки неправильно поставив. Рідне, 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 рідне. Саме головне криша. Криша сто шість, рідна фарба. Ззаду дев'яносто три, рідна фарба. І так, ми маємо один підкрас, задня ліва арка, все остальне рідна фарба. По кузову все. Йдемо по салону. Карти не пошкрябані, пластик не пошкрябаний, панель не пошкрябана, руль, кнопки не подерті, все ціле, всі кнопочки цілі, не подерті, всі надписи чітко видно, де навігація, де медіа, де радіо, кліма. Все чітко видно, що де написано, нічого не подерто. Тут теж все чітко, класно. Сідушка виглядає наступним чином. Як будто ніхто і не їздив. Але це не так. Просто їздили дуже акуратно. Тут теж дуже все файно. Бачите, як шкіра натягнута, все класно. Тут все файно, все файно. Йдемо до багажника. В багажнику на пластику можуть бути подряпини, як в будь-якому багажнику, в будь-якій машині. Є малесенький нюансик, кусочок резинки. Є дрібні царапини по пластику. В загальному багажник виглядає наступним чином. Дрібні всякі такі царапинки по пластику є. Що в нас маємо тут? Маємо нову запаску. Корозії нема, води нема. Машину мив, кархер, ляв воду так, як треба. Тут все сухо, домкрат, ключ, все на місці. Пішли далі. Карта ціла, сідушка ціла, сідушка ціла, малесенькі, брудненькі царапинки. Ціла, уплотнителі цілі, пороги, дивіться, не зашуровані. Може, дійсно ззаду ніхто не їздив. Спереду, спереду чуть-чуть видно маленькі царапини.
Тут все файно, сідушка оригінал, руль оригінал, всі кнопки, все чітко читається, все чітко видно. Карта отак. Ось такий автомобіль. Що там, двигун? Двигун, ладно, бігом. Не люблю займати багато часу, щоб не були сильно довгі відео. Покажу ще швидко двигун. Двигун виглядає наступним чином. Корозія стаканів відсутня, корозія болтів відсутня. Алюмінієві всі деталі. Бачите, як виглядають, нічого не окислено, мохом не поросло. Все пристойно виглядає. Двигун, до речі, майже не митий. Пиль, грязь трошки присутня. Тут все без корозії, все класно. Ось такий загальний вигляд даного автомобіля. Відео днища знизу, відео мотора знизу. Буде все в кінці відео, дивіться далі. Будемо перевіряти, чи працює повний привід. Заодно покажу вам стан машини знизу. Задні лонжерони не ржаві, підвіска в пристойному стані. Цей лонжерон теж не ржавий, тут корозії немає. Задній міст сухий, ніяких підтікань мастил тут немає. Йдемо далі. Лонжерон не ржавий, корозія відсутня. Пороги он же зайняли защиту, зараз глянемо, що там робиться. Корозія по порогах відсутня, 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 тут все відсутнє. З тієї сторони корозія по порогах відсутня. Тут що ми бачимо? Кусочок защити, тут все сухо. Роздатка передня суха, піддон сухий, коробка автомат суха, нічого ніде не тече, не підтікає. Фільтр, компресор. Все, защиту став назад, тут все сухо. Двигун знизу сухий. Сухий, файний. Пильники цілі. Передня підвіска не ржава, корозії немає. Пильники цілі, передня підвіска без корозії. Знизу все файно. На свій вік знизу, можна сказати, ідеальна машина. Друге відео буде, чи працює повний привід.
Так, включили драйв, пустили тормоз і дивимося, що ми маємо. Передні колеса крутяться, задні колеса крутяться. З цієї сторони. Передні колеса крутяться, задні колеса крутяться. Звуків, стуків, скрипів нічого немає. Все тихо, роздатка. Повний привід працює, роздатки працюють тихо. Все працює.